Вони все фотографували. Ще й ми сказали, коли він включав отаку, бачите, кросовки, так? Кросовки тако, і знизу де протектор, там де протектор, кросовки були так зубною щіткою вимиті. Якщо він триста метрів пройшов ліс, то повинна бути земля, повинен бути якийсь листочок, правильно, в протекторі кросовок.
Чистенькі.
Коли він так лежав, отако були кросовки вверх, о, то, так, ще нас то здивувало.
Що нас, каже, теж здивувало вас.
Ще мій, мій друг сказав: Міша, скажи, най, ага, до слідчого, до слідчого знімайте кросовки, каже.
Я перепрошую, мене можете теж знімати, то по телевізору вже не будете показувати. Мене вже раз показали, це мені вже все одно.
І чуєте, пані Ірино, що було далі? Відрізають вони той шнурок, ставлять на простинь, заносять, з ліса виносять, і тоді почали писати. У нас, хто ми були в лісі, ці оперативники чотири, забрали мобільні телефони, почали то переписувати. Забрали телефон брата. При братові було так, був мобільний телефон білого кольору, ну, я не знаю, як там, ну, білого кольору, були посвідчення водія, сигарети, зажигалка, дві тисячі чотириста, майже, майже дві з половиною тисячі гривень, тому що такі гроші він брав, коли переписувати вже автомобіль. І що ще? Ну, а, і ключі від, ключі від автомобіля, і техпаспорт з машини. От всі його речі виложив цей слідчий, фотографував. Коли положили і сказали, нам слідчий сказав, що я, ну, певно, так, чи зі слів, чи хтось сказав, що він дзвонив в Чортків до цього судмедэксперта, що мають привезти тіло. І сказав нам, що беріть паспорт і везіть тіло в Чортків на експертизу, морг. Коли ми